Один із кращих способів заготівлі помідорів – це зробити з них в'ялені томати. Тому сьогодні вам покажу, як я це роблю. Для цього помідори я завжди обираю невеликі, але щоб вони були доволі такі плотні. В основному беру сливки. Якщо маленькі, розрізаю на дві частини, а більші на чотири. Я нещодавно готувала базилікову сіль, я вам це показувала, тому помідори посиплю саме нею. А саме це сіль, яку я сушила з базиліком, лимонною цедрою та чесником. Тому більше ніяких трав я сюди додавати не хочу. Посипаю ще трошки цукром. І також я на помідори ось так розкидаю трохи чеснику. Я люблю, коли чесник саме в'ялиться разом з помідорами. Адже так помідори в'ялені будуть зберігатися набагато довше, ніж коли ви кинете у банку свіжий чесник. Помідори я в'ялила при шістдесяти п'яти градусах до ось такого стану. Вони мають залишитися м'які, але вологи тут уже бути не повинно. У мене на це пішло годин двадцять. Помідори я доволі щільно складаю у баночку разом із чесником. І заливаю оливковою олією, яку я прогріла до вісімдесяти градусів. Звісно, що можна взяти будь-яку олію. Зберігаю в холодильнику. І коли помідорки настояться хоча б декілька днів, вони будуть дуже смачні.